Наче надгробки так. Що там пише? Козідо. Терра Ностра. Наша земля. Кухня. Хм. Дуже цікаво. Пота Ф це горшок в вогні, так перекласти можна. Терра Ностра Португеза. Земля наша португальська написана. От. І ці надгробки такі, це, значить, в цих ямах колодязі такі обкладені камінь якийсь такий. Посередину таке місце дуже сильне гаряче, от, але сухе. Ставиться каструля велика, зверху ще одна кастрюля. І так воно парує годинами, готується ця страва. Пропонують відвідувачам парка. Розбирають уже, достали бідони з цих колодязів гейзерні. Повезуть до ресторану. Оце відкрили вже два колодязя, витягнули три каструлі цих. Три замовлення забрали, везуть в ресторан. Там ще з десяток оце таких горбиків, де закопана їжа на гейзерних термана, термала.
Це великий парк Лагоа Фурнаш називається, йде про щось дуже гаряче. От. Ну, ще напишуть тут термали. І дійсно це термал. Сірководень якийсь такий дуже, ну, так щипає за ніс. От бачимо, тут слабенька частина. От, а подивимось лівіше, там все вирує, бурує, так. Запах такий дійсно щекоче ніс. От. І там така бурляща, ну температура, мабуть, до тисячі, може, мабуть, градусів. Не буду так. Ну, дуже бур-, бурлить. От. А напроти оце озеро. Озеро теж Лагоа, і теж Фурнаш. Оце спокійне природне озеро. Просто дивно таке співпадіння, що от. А це в цих якихось печах Фурнаш, мабуть, це із-за цього і Фурнаш назвали. О, готують щось їстівне. Я вже читав, але зараз не можу так пригадати, що там, запитаємо пізніше. Ось такий парк Фурнаш. Вау, hello, термаль. Сан Мігель. Сан Мігель, парк Фурнаш, печі лавові, де готують страви кип'яткові. Це Грена парк, столова, де вже козідо приготовлено в цих казанах, роздають за замовленням відвідувачам. Ось і ми зараз спробуємо пройти через це кафе. Замовили козіду.
Піз сандвіч. Вулканік. Грена парк. Це такий куточок для гурманів. Це зараз будемо тут їсти козідо. Їжа приготовлена в котлах на джерельній кип'яченій сірководневій воді. Це ми, де ми тут розташували, звідси чудові види. Краєвид номер один. Це ці гробки, в них оце ось видно відкритий. Це звідти виймають з чанів кастрюлі. Ну, каже, що там мішане таке все, і м'ясо, і овочі, і ще там все кладуть. От воно кип'ятиться, кип'ятиться в термальних цих водах. Кілька годин тушиться і потім виймається, і це вже готове для прийому. Всередину. От. Тут люди більш для, не для того, щоб попробувати щось, а щоб подивитися і наробити селфі на цих фони. Дуже такі цікаві. Дим, сірководневий такий запах. Все скрізь парує, люди все знімають.